Шостий клас, продовжуємо з вами розділ електронні таблиці. Сьогодні переходимо безпосередньо до найголовнішого призначення електронних таблиць – це виконання арифметичних обчислень за їх допомогою. Ми з вами вже трохи починали працювати з формулами, але не в таких, ну, не розглядали прям випадки, приклади, де це може бути точно задіяно. І формули у нас були поки що дуже прості. Будемо всі наші знання зараз накопичувати, ускладнювати, розвивати. От, наприклад, в Excel. Давайте так. Є у мене якісь два числа, там 5 і 10. Дві комірки. Давайте я їх зроблю навіть десь подалі одна від одної. Скажіть, от як мені їх перемножити? Хочу от в комірці P11 перемножити ці два числа. З чого починається будь-яка формула? Що мені треба написати? Софія, ти повинна пам'ятати. Так, це був наш перший урок з електронними таблицями. Ну, пройшло вже, звичайно, там півтора тижні, можливо, забули. Будь-яка формула починається зі знаку дорівнює. Тобто я пишу дорівнює, а далі ми з вами як вміємо формулу писати? Наприклад, 5 зірочка 10. Поки що ми вміємо так, да? 5 помножити на 10. Натискаю Enter, бачимо число 50. Що, Микита?
А, у Поліни пропав інтернет, вона не може підключитись.
Так, зрозуміло. Ну, добре, передайте їй, що буде відеозапис, якщо що, подивиться, а зараз поки що хай намагається.
Вона написала мені. Гаразд.
Так, дивимось. Ми написали дорівнює 5 помножити на 10. Це поки що один спосіб, який ми з вами знаємо, як використовувати формули. Але цей спосіб не дуже гарний, тому що таким макаром ми можемо, в принципі, і на калькуляторі порахувати. Да? Яка різниця? Навіщо нам тоді Excel? Чим гарний Excel? Тим, що ми можемо використовувати в комірках не просто числа, якісь значення перемножувати, виконувати арифметичні операції з якимись значеннями числовими, а ми можемо використовувати посилання на комірки. Тобто, замість 5 помножити на 10, нам краще б написати адреси комірок, в яких знаходяться ці числа. От давайте згадаємо з вами взагалі адреси. От скажіть, що це за комірка, яку я виділив? Яка у неї адреса, яке у неї ім'я зараз?
Це Д4.
D4, правильно, Микита. Так, є у нас, от, наприклад, F8, H4 і так далі. Тобто назва стовпчика і номер рядка. От тут ми можемо замість у рядку формул замість 5 помножити на 10, ми можемо написати, наприклад, поки що з клавіатури. Це у нас комірка L9.
Пишу англійською мовою L9 помножити на 10, це у нас в якій? В L13, начебто L13.
13.
Так, натискаю. А дивіться ще, от якщо ви не впевнені, тобто вона не підсвічується, ну, воно ж не було підсвічено, да? Бачите, коли я ввів адресу цієї комірки, вона підсвічується. І ми можемо подивитись, те ми ввели чи ні. Натискаю клавішу Enter, результат точно такий самий. Тобто в комірці відображається те саме число, що ми використовували і до цього. Артур, добрий день. Але ми з вами бачимо, що в рядку формул формула у нас геть інша. То ми писали 5 помножити на 10, а зараз L9 помножити на L13. Звичайно, я згоден з вами. Ви можете сказати, що дуже незручно вводити ці записи, імена комірок з клавіатури. Можна їх і не вводити з клавіатури. Можна, от, наприклад, видалю знову ж таки. Поставили знак дорівнює з клавіатури, а далі просто лівою кнопкою миші клацати на ці комірки. Тобто наводжу курсор на L9, натиснув її, бачите, у рядку формули вона з'явилась. Далі ставлю помножити на L13, обираю цю комірку. Натискаю Enter, те саме. Тобто все виходить, все рахує, увід даних набагато простіший. Чому ми використовуємо посилання на комірки? І чому ми взагалі, знову ж таки повторююсь, використовуємо електронні таблиці? Нам дуже сильно подобається, що якщо ми в комірках L9 і L13 змінимо числа, наприклад, 10 тут поставлю, натискаю Enter, у нас змінюється і результат виконання формули. Поставлю тут 35, натискаю Enter, змінюється результат, бачимо. Тобто найкращий варіант у формулах використовувати посилання на комірки. Це дуже зручно, тому що потім, якщо у нас в цих комірках змінюється значення, то і змінюється значення відповідно там, де ми щось рахували з використанням цих комірок. Давайте розглянемо ось такий приклад на іншому аркуші. У нас є така табличка, вартість канцтоварів. Дивіться, наприклад, у нас невеличкий магазин, у нас є зошити, олівці і ластики. У нас 20 зошитів, 10 олівців, 5 ластиків і вказана їх ціна. Нам треба порахувати, на скільки грошей у нас взагалі товару в магазині і яка його кількість. От вартість. Якщо у нас один олівець коштує 19 гривень, один зошит 19 гривень 15 копійок, скільки будуть коштувати 20 зошитів? Як це дізнатись? Яку дію треба виконати?
19 помножити на 20?
Так, тобто ми можемо написати дорівнює 19,15 помножити на 20, да? Але ж, наприклад, прийде там через півгодини клієнт, купить у нас 10 зошитів, то ця таблиця потім стане неактуальна, правильно? <clears throat> Або там ми замовимо ще, щоб нам привезли, щоб у нас був ще товар, привезе нам машина ще зошити, і що ж нам робити? Знову переробляти таблицю? Тобто будемо так писати її чи якимось іншим способом? Що можемо написати замість чисел? Посилання на комірки. Знову ж таки, дивіться, натискаю Enter, бачу результат 383, але все ж таки видалю це все і напишу наступним чином. Напишу дорівнює, обираємо комірку N11, ставлю позначку множення, множу на O11, натискаю Enter, те саме число. Але тепер, якщо у мене купили два зошити, було 20 18 стало, я бачу, що вартість у мене вже там менша, да? Або мені там постачальник привіз ще 10 зошитів, там стало їх 28. Натискаю Enter, знову ж таки результат, вартість у нас змінюється. Зрозуміло це? Поверну так, як було. Ще раз, використовуємо посилання на комірки. Як порахувати, скільки у нас товару всього? Ну, давайте формулу скажіть мені самі хтось. Дорівнює ставимо. Далі, що ми будемо складати, яку тут дію треба виконати? Скільки у нас усього товару, що треба зробити? <coughs> От у нас 20 олівці, 20 зошитів, 10 олівців.
20 олівців, 20 зошитів і 5, ой, зошитів 20, 10 олівців і ластиків 5.
А скільки всього, як дізнатися?
Блін. Додати, наверное, или ні.
Додати. От що ми будемо писати? 20 плюс 10 плюс 5, чи ми якось розумніше напишемо?
Спочатку написати 10, ой, 10, 20 плюс 10, а потім, що получиться, написати і додати ще 5.
Микита, дивись, а чому ми тільки що розмовляли про посилання на комірки? Ми будемо числа писати чи щось інше?
Щось інше.
Ну, кажи, що пишемо. От дорівнює є, далі що мені треба зробити?
Блін.
Обрати комірку, де є число 20. Це яка назва комірки? Бачимо N11.
N11.
От, клацаю на N11. Бачимо, вона додалась до формули. Далі що я ставлю на клавіатурі?
Так. Далі.
Мені що треба робити?
Ціна.
Додавати?
Так.
Ну, який це знак?
Це блін, погано.
Додавання на математиці, що як ви робите? Що пишете?
Ми. Блін.
Ну, на машині швидкої допомоги який знак намальований?
0,3.
Та прям.
Плюс, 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 плюс.
Плюс, так, яка наступна комірка?
Наступна комірка
N12. Який?
N12
Далі що робимо? Який знак?
дорівнює.
Да, прям дорівнює.
<laughs> Капець.
Плюс.
Плюс 5,
А замість 5 що я оберу? Не 5, а що?
а 13.
N13. Комірку N13.
Н13.
Ось така формула. Натискаю Enter. Бачу, що їх сума 35. Да? Ще раз, у клітинці у нас відображається результат виконання формули, а саму формулу ми можемо подивитись у рядку формул.
Так.
От у нас складені три комірки N11, N12, N13. N11 плюс N12 плюс N13. Знову ж таки, що це нам дає? Якщо у нас хтось прийшов і викупив всі ластики, наприклад, їх стало 0, натискаю Enter, бачимо, і сума змінюється. Там привезли нам ще 10 зошитів, стало їх 30, натискаю Enter, сума змінюється. І ще й вартість, бачимо, вона змінилась, бо там також формула. Гарна штука, начебто гарна штука.
Короче, не знаю, у меня какая-то хуйня с диким садом прям. У меня его то кошка постоянно отнимает, то он до меня не доходит.
Нікіта, ми тебе чуємо, якщо що.
Меня вчера типа весь день не было на уроке, потому
Нікіта,
Так.
хто там матюкається у тебе в мікрофон?
Так. А, це голосове було.
Голосове? Дуже дякуємо.
Так.
Передай Софії привіт, ми тепер знаємо, що вона вміє матюкатись. Так. Далі. Що ще? Дивіться, те, що ми використали посилання на комірки, це дуже гарно. Але ми знаємо, що комірки ми з вами можемо копіювати за допомогою маркера автозаповнення. От скажіть, як мені одинички скопіювати вниз? Що мені треба зробити? Це наш минулий урок. Хочу ці одинички скопіювати вниз.
Ні, Софія, то не ти була? Не твоє голосове? Вибачаюсь. Ну ти ж там казала, що у тебе інтернету нема.
Це Поліна казала.
А, зрозуміло. Так. Ну, як скопіювати одинички?
Одинички.
Маркер автозаповнення. Пам'ятаєте, от у нас є такий куток у комірки, наводимо на нього курсор, натискаємо та тримаємо ліву кнопку миші, протягуємо вниз. Таким чином ми скопіювали, наприклад, ці одинички.
Так.
Так само можна робити з будь-якими комірками, причому і тими, які містять в собі формули. От для того, дивіться, в комірці P11 я зараз порахував вартість усіх зошитів. Мені ще залишилось порахувати вартість усіх олівців і усіх ластиків. Що мені? Знову писати формулу? Я ж не дурне теля, да, щоб знову писати, там, що це у нас буде, N12 помножити на O12, потім N13 помножити на O13.
Так.
Я скористаюсь маркером автозаповнення, протягну нижче, відпущу, і одразу ми отримали значення.
Так.
Але дивіться, от була формула у нас N11 помножити на O11, а в комірці наступній бачимо N12 помножити на O12 і ще далі N13 помножити на O13. Тобто ми можемо зробити висновок, що при копіюванні посилання на комірки у нас модифікуються. Тобто була у нас формула одна, я і коли її копіюю, вона модифікується. Це не я писав, да, я не обирав комірки N12, O12. А в цьому випадку я не обирав комірки N13, O13. Це Excel сам розумний. Коли я копіював, він зрозумів, що треба комірки модифікувати. Ну, насправді він просто так запрограмований діяти, да? Ми його не кажемо, що він там може думати і так далі, але ж такий вираз тут для вас, які це вперше бачать, можливо, він тут доречний. Так, зрозуміло, ще раз, при копіюванні у нас формули модифікуються. Тепер, мені, наприклад, треба порахувати ще вартість усього, що в мене є, усього товару. Якщо я просто перетягну, скопіюю, дивіться, так, у нас складається все, що треба, тобто, от дивіться, модифікується у нас посилання на комірки, було N11, N12, N13, стало O11, 12, 13, а тут P11, 12, 13. Тобто склались ось ці комірку, тут ми отримали правильний результат, начебто. Але недоречно складати ціну. От ціна, ну це недоречно складати, тут повинна бути порожня комірка. Тобто в даному випадку виходить, що і копіювати не дуже доречно за допомогою автозаповнення. Тому в даному випадку краще як зробити? Скопіювати одну комірку без автозаповнення. Наприклад, обрати ось цю N14, Або правою кнопкою миші копіювати, або Ctrl-C копіювати, або на вкладці «Основне» ось тут натиснути копіювати, далі обрати комірку P14 і обрати «Вставити». І так вона так само модифікується, тобто бачимо, що модифікація у нас відбувається не тільки за допомогою маркера автозаповнення, а просто при копіюванні навіть. Але ми не рахували ціну, тобто все добре. І ще посилання на комірки не модифікуються, якщо ми будемо виконувати переміщення. От, наприклад, переміщення – це кнопка «Вирізати» у нас. Да? Візьму цю формулу і виріжу її. І вставлю, наприклад, в P11, в P14, вибачаю, вставити. Бачите, нічого не змінилось. Там N11, N12, N13. Вона не модифікувалася. Тобто переміщення – це трошки не про це. Ще раз, при копіюванні посилання на комірки модифікуються, при переміщенні не модифікуються. Ще у нас бувають такі випадки, коли нам модифікувати взагалі не потрібно, копіювати треба, але модифікувати не потрібно. Це розглядається пізніше в 7 класі, але, в принципі, можу вам показати і сьогодні. Наприклад, переформатуємо цю нашу задачку на таку. Наприклад, у нас ціна не в гривнях, а ціна в доларах. І нам треба знайти вартість в гривнях. Не вартість, а ціну в гривнях. Вибачаюсь. Тут я не туди поліз. Це, звичайно, 7 клас, забігаючи наперед, але хочу вам це показати, бо, можливо, ви з цим зіштовхнетесь. Видаляю тут все. Наприклад, у нас є курс долара. І, наприклад, він там скільки сьогодні, мабуть, десь близько 42 гривень. Що ми бачимо? Якщо зошит 1 коштує 19,5, давайте не так, давайте 20 зошитів коштують 19,5 доларів, то скільки це буде в гривнях? Що нам треба зробити? Мабуть, помножити 20, навіть вибачаюсь, тут 20 не треба множити, 19,5 помножити на 42, да? Треба зробити. Тобто, що ми будемо робити? Дорівнює комірка О11 помножити на ось цей курс долара, H5. Натискаю Enter, отримую, що у мене тут в гривнях на 804 гривні. Але тепер уважно, якщо я захочу це скопіювати, Бачимо, отримали нулики. Чому так? Знову ж таки, через модифікування комірок. Дивіться, була у мене формула от в комірці P11, у мене зараз формула O11 помножити на H5, а коли я її копіював, вона стала O12 на H6, O13 на H7. Якщо до O12 і O13 у мене претензій ніяких немає, правильно все, да? Мені якраз ці числа і потрібні, то H6 і H7, бачимо, це порожні комірки. Порожня комірка сприймається як 0, будь-яке число помножити на 0 буде 0. Тобто ось тут в даному випадку нам заважає те, що формула модифікується. Можу вам одразу підказати, як від цього вийти, ви про це забудете до 7 класу все одно. Слід ось цю комірку H5 зробити посиланням, яке не модифікується, тобто додати до нього отакі значки долара перед назвою стовпця і номером рядка. Додаємо ці значки, і вона тепер не буде модифікуватись при копіюванні. Копіюю нижче і бачу, що у мене тепер O12 помножити на H5, все одно вона не модифікувалась, O13 змодифікована помножити на H5, все одно, яка не змодифікувалась. І тепер ми отримали правильні тут результати. Тобто не завжди те, що посилання на комірку модифікується, нам на руку. Іноді бувають ось такі варіанти задач, коли краще б вони не модифікувались, але, слава Богу, у нас є варіант зробити ось так, одну якусь комірку заморозити, щоб вона при копіюванні не змінювалась. Так, це, ні, це ще не вся теорія. Давайте я трошки відмотаю назад. Так, те, що ми робили, поверну, як було до цього. Дивіться, що у нас може бути ще, які у нас можуть бути проблеми. Проблеми можуть бути в тому, що у нас є помилки. Наприклад, помилка може бути така: ділення на 0 або div слеш 0. Якщо ви бачите в комірці як результат виконання формули ось таку помилку, то значить десь ви намагаєтесь ділити на 0. Перегляньте свою формулу, виправте її. Ім'я або name. У формулі для обчислень міститься неправильна адреса клітинки чи діапазону. Значення або value, ось така помилка може бути. У формулі для числових обчислень містяться адреси клітинки, умістом якої є текст. Ми ж не можемо, да, до числа 2 додати слово інформатика. На жаль. Посилання або ref, ось така може бути помилка. Це значить, у формулі використовується адреса клітинки або діапазону, які не існують взагалі. Ну і, в принципі, на цьому все. Тепер те, що вам треба виконати сьогодні самостійно. Створіть у табличному процесорі електронну таблицю за наведеним зразком, як на ось цьому малюнку 6.29, давайте зроблю вам більше.
За заданими значеннями змінних x, y, z обчисліть значення виразів. Ну, давайте я швиденько зроблю це. Так, десь посередині зроблю, що у нас є. Значення x, значення y, значення z. Так, Нікіта.
А його оце потрібно робити через комп'ютер?
Це так. Але так.
А в мене комп'ютера немає, як його робити тоді?
А що у тебе є?
Тільки телефон.
Планшету також нема?
Ні, нема.
Ну, зараз зачекай, я тобі все поясню.
Добре.
Так, значення Z є. Зроблю трошки в сторону. Що у нас 13,58. Знову ж таки, те, що не любить Софія, що я довго це все роблю і демонструю. Я зробив там без заголовка, нічого не оформлюю, зробите самі, як вам, ну, ви повністю повторите. Я роблю так, щоб швидше було. Що у нас є ще? Завдання А. Та йо-майо. Завдання Б. Завдання В. Так. Що ми робимо? От у нас X, Y, Z є. Бачимо, завдання А у нас яке? 3х мінус 5y плюс 7z. Що це буде? Дорівнює, мабуть, 3 помножити на х. Де у нас х? Скоріш за все, це ж ось ця клітинка, да? Яка вона тут К6. Плюс, далі дивимось підручник, тут навіть не плюс, а мінус, 5y. Прибираю плюс, ставлю мінус, 5 помножити. А y це яка буде клітинка, ну скажіть? Яку далі клітинку використовувати?
Y,
Ну ось вона. Це К7.
К7.
Далі повертаємось до підручника, плюс 7z. Плюс 7 помножити, а z це у нас клітинка К8. Натискаю Enter, отримав значення.
К8.
Результат ось такий. Завдання B. X плюс Y плюс Z в дужках дорівнює. Ставимо дужки, в формульному рядку можемо перейти до їх середини. X плюс Y плюс Z, тобто К6 плюс К7 плюс К8. І це все. Далі тут що у нас поділити на 3 мінус х поділене на 2. Це все поділити, знак ділення, це у нас слеш, нагадую вам. Далі в дужках 3 мінус х це комірка К6 поділене на 2. К6 поділене на 2, про всяк випадок я би взяв би ще в дужки.
Натискаю Enter, отримали ось такий результат. Завдання В і завдання Г зробите самостійно.
Добре.
Далі, дивіться, замініть X, Y, Z на довільні значення та прослідкуйте за змінами. Уведіть значення змінних, що дорівнюють нулю. Тобто ось ці числа потім можете змінити, а потім взагалі ввести їх, щоб вони дорівнювали нулю. Цей файлик ви зберігаєте, тобто робите файл, зберегти як, ну, там, зберігаєте куди вам треба і надсилаєте мені в Google Class. Не скріншоти, а саме файл. Тому що по скріншоту я не зрозумію, я побачу там значення ці, але не зрозумію, це значення введені з клавіатури, чи ви використовували формули. Тому обов'язково тільки файл. Або це можна робити ще в Google таблицях. Наприклад, ось так нова вкладка, Google таблиці обираємо, порожня таблиця. Працюєте тут. Коли все зробите, файл, завантажити Microsoft Excel, і цей файлик також мені в Google Class. Або можна поділитись, скопіювати посилання і знову ж його в Google Class. Для тих, як Нікіта, у кого немає взагалі комп'ютера чи планшета, у вас в Google Class написано виконати інше завдання. Завдання 2 на сторінці 165. Так, вибачаюсь, перетягнув завдання. Завдання 2 на сторінці 165 ось таке. У клітинці Е5 записано формулу, або таку, або таку, або таку. Запишіть у зошит, як виглядатиме ця формула, якщо її скопіювати в клітинки, наприклад, Е4, Е6 або D5 та F5. Тобто тут треба подумати, що буде відбуватись з формулою, якщо її копіювати. Це складне доволі завдання, але я в вас вірю. Питання є?
Ні.
Дякую за увагу. Був радий бачити, чути. До побачення, гарного дня.
Ну, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.